Доброго дня, наші любі слухачі, з вами ваші улюблені ведучі
В'ячеслав Чердак.
і Пилип. І сьогодні ми поговоримо на тему, яка називається вигорання. Давайте розберемося, що таке взагалі вигорання. Це не лінь, це не те, що коли ви просто не хочете працювати, це щось набагато глибше, це один із признаків того, що у вас є стрес, то, що ваш внутрішня ваша енергія і, в принципі, фізична починає вже закінчуватись, і організм просто як бореться з цим, каже вам: зупинись, перестань це робити, зміни своє життя. І я втомився. Ось.
Отже, що ж таке вигорання? Хтось подумає, що я просто втомився на роботі і не встигаю відпочити за вихідні, або йому лінь, чи просто нема бажання працювати, хоча донедавна такого не було. Але це набагато глибше. У вас початок вигорання ВОЗ виділяє три ключові складові емоційного виснаження. Це коли твої внутрішні сили закінчуються, а то їх і зовсім немає. Депресія починається, дратують тебе колеги, клієнти, зневаження і цинічне ставлення до своєї роботи. Зниження професійної ефективності. Ви відчуваєте, що не справляєтесь зі своєю роботою, з'являються сумніви у власній компетентності, а досягнення не приносять задоволення.
Є ще так, а є ще таке вигорання, яке називається сімейним. Це коли людина вигорає в сім'ї, тобто є робоче вигорання, вигорання на роботі, яке теж дуже розповсюджене, і вигорання в сім'ї. Ну, як на мене, вигорання в сім'ї частіше трапляється, мені здається, іноді у жінок, особливо в сучасних тенденціях в Україні. От.
Я не згоден з цим.
Чому ви не згодні, пане?
Тому що жінки ваші понадивлюються інстаграмів ваших і потім, блядь, щось там питаються доказати чоловіку. Це не моє бачення. Чоловік теж за цього вигорає. Тому що жінка йому показує, як інші класно живуть, а він то так не може. Він не може заробляти п'ятдесят тисяч з повітря. Чи сто, чи двісті.
Ну, це може бути причиною як психологічний тиск в сім'ї.
Ось.
Але давай не забувати, що є досить, ще досі, точніше, досить багато сімей, в яких е, жінка там, наприклад, е, сидить вдома з дитиною, займається повністю домогосподарством, на ній все висить, там одна, дві, три дитини. Особливо, коли вона ще в декреті там і немає можливості піти, розвіятись, а чоловік просто приходить з роботи і забиває хер на сім'ю, на дітей. Ну, він, типа, прийшов, коротше, от я єсть, все-таки я такий красивий.
Любіть мене, типа, давай, типа, жінка, давай їсти. І все.
М, ну, я згоден, що є таке, але ж не тільки у жінок вигорання в сім'ї, але у чоловіків теж. І мені кажеться, там десь зараз п'ятдесят на п'ятдесят воно йде.
Ну, давайте ще не забуваємо про реалії сучасного життя в Україні, що багато чоловіків на фронті, і жінка повинна і сім'єю займатися, і, можливо, вести ще бізнес чоловіка, і переживати за самого чоловіка, там і іноді вести комунікації з його сім'єю і так далі. І це буває так важко. Це може бути теж причиною вигорання, виснаження. Вона, ну, людина просто втомлюється. Морально, фізично втомлюється від цього всього. Тому тут таке, тут двояке. Я не не спорю, що чоловіків теж є дуже вигорання, т- суспільний тиск великий, що ти прям маєш мати те, маєш те, маєш е, забезпечувати, маєш е, виконувати там певні свої обов'язки, і так далі, і так далі.
Ну, яких у чоловіка, як моє бачення, більше, ніж у жінки.
Ну, в чоловіка обов'язки.
Так.
Ну, взагалі, якщо це, типу, стосується адекватної сім'ї, то сімейні обов'язки взагалі пополам.
Пополам так, але зазвичай в наших реаліях зараз, в нових, не тих сімей, які пішли з С С С Р, грубо кажучи, а ось більш но- нових, продвинутих, то на чоловіка більше йде навантаження, ніж на жін- на жінку.
Ну, не завжди, якщо сім'я, типу, адекватна, тобто обоє працюють, і просто приходить, е, наприклад, є такі варіанти, що там чоловік просто прийшов з роботи, каже, ну я ж, типу, на роботі був, і все, а жінка теж була на роботі. Ну, вони обоє працюють, то чому не поділити сімейні обов'язки навпіл?
Ну, тут, тут, тут я згоден з тобою повністю. Якщо і чоловік, і жінка працюють, то, ну, потрібно ділити. Або якщо чоловік вихідний, а жінка працює, то чоловік повинен приготувати поїсти, повбиратися, або навпаки. Е, але ж жінки люблять, щоб їх балували, ще щось їм робили, подарунки. І не забувай, що бюджет зазвичай е, чоловіка гроші – це гроші сім'ї, а гроші жінки – це гроші жінки. І вони не йдуть в, в бюджет сім'ї зазвичай.
Ну, це популярний такий, типу, як мем, і деякі так бачать своє, своє життя, але,
Ну, я б не сказав, що це мем. Нас- Насправді воно, ну, так є.
але є багато,
Меми ж не зароджуються просто так, з воз- з повітря.
ну, це зрозуміло, але є багато прикладів адекватних сімей. Є приклади навіть сімей, де жінка повністю утримує сім'ю, заробляє набагато більше чоловіка, і ок. І вони якось домовляються, вони, типу, це все, там, шлюб триває довгі роки, типу, в них все зашибісь.
Ну, це рідкість, це, це дуже велика рідкість, якщо жінка працює і утримує чоловіка. Ну, я не знаю, в мене знайомих немає таких. В тебе є такі знайомі?
Ні.
Ні, ну так. <laughs>
Але є багато знайомих, які порівну це все роблять.
Ну, тут так, так. Це, ну, взагалі, якщо порівну воно йде, то воно краще. Так, ми трішки з'їхали з теми, тому продовжимо про вигорання. І я зараз розповім, е, як, е, е, не перестати вигорати, а ізбігати вигорання, уникати вигорання.
Перестати вигорати. <laughs> Уникати вигорання.
Е, щоб його уникати, потрібно відпочивати, добре відпочивати. Не так, що просто ти прийшов додому, на дивані ліг, полежав. Ну, може, для когось це і є добрий відпочинок, якщо воно так, то, то дуже добре.
Але давайте уточнимо, це не здоровий відпочинок, якщо чесно.
Ну, взагалі так. Це не здоровий відпочинок. Ну, ти просто, ну, якщо ти працюєш шахтером, то насправді, я думаю, сумніваюся, що ти захочеш кудись потім піти після своєї праці.
Ну, якщо ви так, людина дуже важко фізично працює постійно, але хоча б на вихідних просто кудись піти, якось провітритись хоча б на пару годин для мозку, щоб змінилася обстановка. Для того, щоб мозок переключився і почав якось, ну, відпочивати. Тобто він переключився від тої ситуації, від постійного побуту. Типа, дім, дім, робота, дім, робота, ну, блін, це ж...
Це важко, це дуже важко.
І, а наш мозок влаштований так, що йому потрібно навантаження, йому потрібно щось нове, щось прикольне, щось цікаве.
Або займайтесь своїм хобі. Це теж допомагає дуже-дуже сильно відпочити. Навіть якщо вам це хобі нічого не приносить, там, е, я маю на увазі доход, дохід. Ну, ось просто вам там подобається або малювати, або щось там в гаражі колупатися. Ідіть поколупайтесь, і у вас вигорання ніякого не буде насправді. Ну, може і бути, але ймовірність цього набагато, набагато менше.
Ну, є багато людей, яких там хобі це, наприклад, Д Н Д, або фігурки розмальовувати, там, косплей, та пофіг, що у вас, типа, за хобі. І пофіг, що там вам кажуть оточуючі іноді, та що ти херньою там маєшся, піди, коротше, займись якимсь там нормальною мужською справою, піди розбери того Жигуля і собери його заново. А ти такий, типу, ну я не хочу, мені це не приносить задоволення, там, мені адекватніше його повести на СТОшку, там з ним що-то там зроблять і все.
<chuckles>
І пофіг, що мене там не будуть сприймати інші чоловіки, як, типу, блядь, ти не мужик, тому що ти там не можеш сам розібратися зі своєю машиною. А мені ці...
Да, бо ти не знаєш, що таке карбюратор.
Да, мені цікавіше там просто піти, наприклад, і, не знаю, поіграти з пацанами в ДНДшечку, або ще якісь е- види, піти там побігати, не знаю, спортом якимось зайнятися, ще щось.
Або книгу написати, або так.
Просто погуляти, там, пописати чисто для душі там якийсь вірш, твір і так далі. Просто ви на папір, наприклад, всі свої емоції вилити. Теж дуже хороший варіант.
Так.
А так с-, те ж саме, що стосується сім'ї, якщо у вас в сім'ї от ви відчуваєте, що ви вигораєте, ну от вам це все не в-, не приносить прям біль, я б сказав би, такий якийсь моральний, вас дратують ваші діти, там ваша друга половинка і так далі. Ну, поговоріть про це. Скажіть, що у вас що не так, що вас не влаштовує.
Але розмова насправді не завжди допомагає. Е, бо або чоловік, або жінка можуть не сприймати твої, е, побажання, скажімо так.
Ну, їм, скажімо так, на тебе трошечки тоді стає похер.
Ну, і це стосунки, ну, їх потрібно, да, їх потрібно закінчувати.
Односторонні.
Це не є добре.
Тобто, якщо ви там, якщо ви вдвох кажете, блін, так, потрібно, ми живемо трошечки неправильно, і я, типу, ваша друга половинка погоджується, що це у вас не зовсім здорові відносини виходять, але, типу, каже, мені важко, це все, сходіть до сімейного психолога, наприклад. Не знаю, поговоріть або знайдіть в інтернеті які, взагалі адек-, друзів, їх адекватна сім'я. Прямо, щоб з них взяти приклад, якщо є така можливість. Якщо в вашому оточенні всі токсичні, ну, блядь, поміняйте своє оточення. Це іноді прям...
Ну, а якщо ти токсичний і оточення твоє токсичне, то, в принципі, ти в своїй каші. <laughs> Ну, а чого ти очікуєш тоді від інших?
Ну, якщо у вас токсичні відносини, то потрібно змінювати, розходитись з тією людиною. Навіть якщо ви розумієте, що у вас, якщо сім-, ну, якщо ти, типа, жінка, і ти розумієш, що на тобі залишаться діти, але подумайте про те, наскільки вам буде важко жити далі з цим чоловіком, і дитина ваша буде це все бачити, діти, і так далі. І вам просто буде, ну, вам нестерпно буде, ви будете зриватись потім на дітях, на чоловіка, на себе, тим паче, ви просто будете постійно без настрою, у вас потім з'являться якісь фізичні вже проблеми зі здоров'ям від постійного стресу і так далі. І вам просто перестане це життя бути в кайф. Ви будете мучитись більше навіть, чим жити.
Так. Е, а далі я пропоную продовжити, як, якщо у вас вже сталося вигорання, як з нього вийти. Насправді це дуже важко, особливо якщо, е, ви вже вигоріли, ви просто лежите на кроваті і не можете навіть підняти свою дупу, щоб кудись піти чи щось почати робити, бо, ну, немає тупо сил. Е, насправді, типу, зробіть якийсь маленький шажочок. Ось дуже-дуже маленький, хоча б, не знаю, там, пройдіться по своїй ку-, кімнаті, почніть з цього. У вас вже трішки появиться енергія. Можете там вийти на вулицю, постояти, подивитися біля свого під'їзду, що там твориться, і потім зайти назад, якщо вам дуже-дуже важко кудись йти. І так потихеньку, потихеньку, помаленьку, і ви вийдете з цього с-, стану.
Там, змусити себе помити посуд, щоб приготувати там щось їсти, не замовляти доставку, а елементарно там якусь, не знаю, кашку, супчик зварити, просто, просто щоб розвіятись навіть. Ну, якась фізична робота, якесь відволікання, ти будеш думати і
Да-да-да, ос-, ос-, особливо фізична активність, вона дуже-дуже допомагає від вигорання.
тобто перестати лежати і гортати TikTok чи інші соцмережі, накручувати себе ще далі, наприклад.
Дивитись, які там успішні люди, там, або ще якісь моменти, або читати, чесно, новини постійно, накручувати себе далі. Просто на вихідних нам або після роботи якось не їдьте там маршруткою, при виїзді з маршрутки там чи з транспорту на одну-дві зупинки, пройдіться пішки, своїх е, музика в уші.
Да, включіть свій улюблений трек, да йдіть собі,
Там,
прогулюйтесь.
сидіти на лавочці в парку.
Можете помедитувати, подумати, посиді, посидити. Не знаю там. Ну, в принципі, насправді ми все сказали по цьому поводу.
Ну, загально так, ми хочемо наголосити, ми не являємося якимись психологами чи психотерапевтами. Це більш особиста своя думка і особисті відчуття. Ну, деякі складені на своєму життєвому досвіді.
Ну так, в мене було вигорання після того, як я розійшовся з дівчиною, з якою я зустрічався три роки. І я на роботі не хотів працювати взагалі. Моя робота дуже-дуже сильно залежить від того, скільки я замовлень буду відвозити. І тому в той місяць я отримав дуже-дуже-дуже великий хер, а не зарплату. <laughs> Тому що я не хотів працювати, і після того, як я отримав таку зарплату, я щось голову почухав і вирішив, що ну, вигорання вигоранням, але гроші потрібні, щоб жити. <laughs> І якось себе так почав трішки як активно, себе поактивніше вести, десь прогулюватись, слухати якусь музику більш веселу, не сумну. І, ну, я вийшов з цього стану. І я б не сказав, що це було дуже важко.
Ну, у тебе ще було це все на дівчину, наприклад. Е, я б сказав би. Якщо є такі люди, які там роками працюють на неулюбленій роботі, чи там із-за того, що там працювали їхні батьки, чи їх туди влаштували, їм там не хочеться звільнятися, або там підводити колег, або ще щось. Ну, є різні причини, іноді фінансових там причин, бо там більше зарплата, хоча людині ця робота прям просто все, капець. Він при-, він перед тим, як він не може встати, типу, щоб піти на цю роботу, він приходить на роботу, йому вже погано, не хоче нікого там бачити, не хоче тут робити роботу, нічого, і приходить додому, додому з тим же самим, що все ще негативом, приносить його з собою додому. І,
Да, тому краще посидіти, мабуть, повибирати собі інший варіант роботи. Або якщо ви творча людина, не знаю, напишіть книгу і спробуйте її продати в маси, продавити, скажімо так. Це важко, це дуже важко. Взагалі, е, люба праця, яка зв'язана з творчістю, це, ну, дуже-дуже важко. Воно б тільки кажеться, що там десь ми сидимо, пиздимо зараз, а насправді, ну, ми готуємось до цього, підготовлюємо матеріал, е, ізучаємо його, вивчаємо.
Ось.
Взагалі будь-яка праця над собою дуже важка, тому що, мабуть, себе найважче змінити і змусити себе змінити там своє життя.
Ну, а інших, інших насправді легше змінити. Ти, ну, даєш їм такий поштовх, а себе, ну, підштовхнути не можеш.
Ну, яке, типу, там інших легше змінити. Ти просто посидів, подивився, хай, яке воно там кончене, типу, сказав, да і все, пішов собі. Хоча, наприклад, так само через п'ять метрів почав себе вести.
<laughs> Ну так, воно, знаєте, як в Біблії написано, що ти у чоловіка соринку в глазу побачиш, а в себе бревна не будеш бачити.
Да, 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 да. Е, так, повернемося трошечки до нашого вигорання назад. Ну, в принципі, ми біля нього є.
Ми вже вигоріли, насправді. І тому записуємо подкаст чисто, щоб...
І заново, і заново загорілись.
<laughs> Да, да. Чисто, щоб розвіятись.
Тому так, е, давайте трошечки підіймемо підсумки, від чого відбувається вигорання і як його намагатись уникнути, або що потрібно міняти. Вигорання виникає або від умов роботи, від того, що ви, наприклад, фізично виснажились. Вам робота, здається, подобається, але ви там вже працюєте рік, два, без вихідних майже, або там без відпусток. Здається, вам робота вроді би й в кайф це була, але останнім часом ну, вже все. Вже вона не в кайф, ви вже не хочете її робити, ви вже не хочете йти на цю роботу. Візьміть собі відпустку по можливості, візьміть собі більше вихідних по можливості, е, з'їздіть в інше місто, сходіть на якийсь концерт, просто розвійтесь, е, там почніть вивчати іншу мову, е, почніть, ну, спробуйте зайнятися спортом, просто трошечки поміняти, так би мовити, дорогу дім-робота, дім-робота.
Змінити на щось більш позитивне, чим дім робота.
Там робота, припустимо, прогулянка в парку, півгодинки, хвилин хоча б двадцять-тридцять, е, піти додому, потім збільшувати цей період, або вдома, наприклад, щось інше робити, почати там, ви завжди хотіли чимось зайнятися, якимось творчою спеціальністю, чимось творчим, перед, спробувати це. Е, спробувати поговорити там з близькими, вилити там з друзями, посидіти, вилити їм це все, типу, розказати, як вас це все надоїло, послухати, можливо, їхні якісь поради.
Або просто сісти в доту неділю на дві безперервно і там просто виписати весь пар.
Не слухайте його, не слухайте.
<laughs> Ну, чому відразу не слухати мене? Я ж даю класні рекомендації.
Тому що, блін, якщо ви залипнете грати в доту, це, я не знаю, це, це печалька буде.
Та ні.
Ви,
Ні, я не згоден з тобою. Взагалі.
ви не перестанете вигорати, якщо що.
<laughs> Ні, ну може для когось це відпочинок такий.
Можливо, ні, ну, можливо, так. Якщо для вас це відпочинок.
Такой сомнительний.
Окей. Ну, да.
<laughs>
Але так, бажано, якщо ви відчуваєте, що робота, яка вам раніше подобалась і не приносить зараз задоволення, то спробуйте щось змінити, ну, звернутися до себе самого, що не так, що змінилося в цій роботі чи в моєму відношенні до цієї роботи. Е, або поміняти, змінити на крайняк роботу, або просто відпочити більше, е, поговорити з керівництвом, якщо у вас там на робочому місці, чи керівництво починає більше гнобити, чи ще щось, що сталося, що не так. Е, тобто щось міняти і трошки фізичної активності, трошки більше, якщо у вас постійно сидяча робота і ви там дім, робота, посиділи в офісі, попрацювали, приїхали додому на машині. Трошечки більше фізичної активності спробуйте.
Якщо навіть у вас немає грошей на зал, ви можете піти на вулицю. Тут е, дуже багато площадок спортивних. Навіть якщо ви просто е, повиснете на турнику, не зможете підтягнутися, це вже буде краще, ніж ви просто будете валятися на кроваті. Ну, це я вам кажу як зі свого опиту, скажімо так.
Ну так, якщо побігати, якщо що на вулиці, безкоштовно.
<laughs>
<laughs> І не, не потребує ніяких особливо зусиль, вийшов з під'їзду, там, не знаю, зробив пару кругів навколо будинку, там, району свого чи ще щось. Навіть просто пройшовся.
Вийшов, вийшов з будинку, послав когось нахуй, він за тебе побіжав, ти побіжав від нього. О, ти, ти і сам позаймався, і його теж. Ти зробив відразу дві добрі справи.
Все. А якщо ви чуєте, відчуваєте вигорання е, в сім'ї, це, ну, це іноді навіть набагато гірше, ніж вигорання на роботі. Бо робота – це найчастіше ви будете страждати сам, що теж не є окей. А коли вигорання в сім'ї, то буде страждати ваша сім'я і оточуючі від вашого ж вигорання. Тому спробуйте поговорити, так само змінити якусь обстановку. Якщо ваш партнер, через якого ви відчуваєте якраз саме своє вигорання, чи та діяльність в сім'ї, яка у вас відбувається, ті процеси, і вас не, вас гнітять, так би мовити. Але ваш партнер каже, там, нічого я не збираюсь міняти, мої батьки так жили, я так буду жити, мені типу все ок, то подумайте, чи ви зможете далі з цим партнером жити своє щасливе життя.
Так, живіть, щоб вам було добре. В першу чергу вам. Але не заважайте оточуючим.
І не, і не забувайте про близьких.
І не забувайте про близьких. Тому я думаю, що пора вже закінчувати сьогоднішній подкаст.
Так, дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь, ставимо лайки, коментарі. А, і чекаємо вас на наступному підкасті. У нас тема буде наступного підкасту. Це...
А це секрет.
А це секрет, так.
Ми дізнаєтесь у наступному відео. Все, гарного вам дня.
Гарного вечора. Чекаємо вас.
До побачення.